В ім'я Отця, Сина і Святого Духа! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
І не всі повернуться із бою живими. І не всі зустрічатиме їх рідна сім'я. Пам'ятаймо же їх, пам'ятаймо такими. Пам'ятай же ти їх, українська земля. Це слова з пісні, які співали ще наші повстанці. І вона є сьогодні актуальна так само. Ми говоримо, герої не вмирають. Так, вони не вмирають, допоки жива у нас пам'ять про них. Але як стають героями? Хто дасть мені відповідь? З того моменту, коли стає на захист своєї батьківщини. Герої повинні бути живі, щоб продовжити подальшу боротьбу за нашу нам Богом дану землю, святу землю. Де свята земля? Так, Єрусалим, свята земля, бо там пролилася кров Христа. А де друга свята земля? Тут у нас, на нашій Україні. Бо відколи почало творитися, Україна завжди нас хотіли завоювати, знищити націю, народ, етнічність, віру, мову. І вони поклали недаремно своє життя заради всіх нас тут сьогодні, присутніх, і тих, які сьогодні не схотіли навіть прийти на це відкриття, і тих, хто живуть далеко за кордоном, наші українці. Ми тримаємо великий щит оборони не тільки своєї України, а всієї Європи. Але цього ніхто не розуміє.
Ось герої, які одягнули на себе форму, які без страху пішли захищати кожного з нас, зокрема й мене особисто так само. Хлопці, носіть з гордістю форму і не бійтеся, що будуть говорити про вас люди. У вас совість чиста. І навчайте своїх дітей і онуків, що так має бути, а не інакше. І ми продовжимо далі боротьбу, щоб та нечисть зійшла з нашої землі. І знову закінчу свою промову словами теж з пісні. І ми боротися підемо проти проклятих москалів, щоб вічну славу пам'ятали про наших хлопців, вояків. Сьогодні ми вшановували пам'ять молитвою про вічне життя.